17-го або 18-го ми виходили з другою ротою морської піхоти. Вийшли, склали зброю. Нас зустрів, до речі, наша людина, я не знаю, ГУР, чи то була Служба безпеки. Подякував нам за службу. Віддали свою зброю і пішли далі. Поки камери були, то відношення було адекватне, вони ж зразу Азов, хто Азов, хто Азов. Типу, Азов в другу сторону. Дуже багато підрозділів було в Маріуполі. Прикордонники, 56-та бригада. Нацгвардія була, там декілька частин було. Запоріжжя, з Кривого Рогу. Багато хлопців було. І хто Азов, питали, чи є татуювання. Зразу показуй, де, які. В кого татуювання були, то з усіма таке ставлення було. Всіх так переглядали. В автобуси сіли, привезли під колонію. В колонії ждали, поки автобуси заїжджають. Автобуси ми заїхали.
На Оленівку, так?
Так, ми 17-го, здається, ввечері виїхали. І 18-го ввечері вже зайшли аж в колонію.